Хто хоче собі фото на згадку на ручках у Санти?
Бебі Бос.
Рон.
Що відбувається?
Ми з твоїм братом були колегами.
Корпорації малюків.
Ну все, скажіть сир.
Я ні за що не усміхатимусь, наче комуніст на... Любиш посилки? Тоді ось тобі спеціальний пакунок.
Бебі Бос? Якими дзвониками тебе принесло?
Питання в тім, якими дзвониками мені звідси вийти.
І, можливо, більше дізнаєшся про дух Різдва.
Він хитрий, підступний, малюк злюка.
Ти тримаєшся за минуле Різдва, Темплтон. А це його майбутнє.
Але ми споконвіку так робили.
Відтепер ні. Бум! Ефективність! Тепер до Різдва! Це як до роботи, але...
Ми в курсі, але нам не звучить.
Тепер до Різдва!